Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Відгружається Донфенчик чотириста чотири G два. Послухайте, як працює двигун. О, стравлює воздушні тормоза, стравлює воздух. Тракторець перевірений, в такому гарному стані, з реверсом, бокова куліса, п'ятсот сорок тисяч обертів вал. Ось такий тракторець їде в Баранівський район, буде допомагати в сільському господарстві. Власник вже чекає, вже зранку телефонував, коли буде в нього кінь, чи сорок коней. Ну, сорок коней. От такий тракторець відгружається з Житомира, з нашої площадочки на власника. Стоїть машинка, зараз будемо грузитися. Дякую, запрошуємо всіх придбати собі помічника і сільськогосподарське обладнання.